Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Так, ну і трошки про бізнес. От сорт Лозовський. Ну, мені казали, що це схоже на Лозовський кулястий. Не знаю, давайте я отак вам покажу зблизька. Може, хто ідентифікує. Ну, це не важливо. Брався в одному з інститутів і дивіться, він непогано пройшов по заморозках. Він вже 20 років у мене. І хто купляв у мене, той молодець. Класний сорт, він супер по показникам. Я його ще назвав, типа вбивця Тонди Діджифоні. Бо він, можна його в шоколадку, бо в нього шикарний розмір, такий не дуже великий, середньокрупний горіх, непоганий на смак, дуже класне бланшування. Коротше, по показникам він показав себе дуже класно. Врожайність в нього є, все в нього є, він такий більш-менш невибагливий і, як бачимо, ще й приморозки оці пізні пройшов нормально. Але ж до чого тут бізнес? Ну, до того ж, я думаю, хочу з вами порадитися, що ви скажете, розвивати мені цей сорт, робити його для моїх клієнтів, це невеличкі ділянки і більш великі ділянки, тобто вже для бізнесу. До нього запилювач я вже придумав якийсь теж з круглим крупним горіхом. Ну так от, так що для бізнесу, от, думаю, ось такий сорт, бо випробування він усі пройшов, по показникам він супер класний, в нього все є. І основне питання, мабуть, треба його куди реалізовувати. Да? Ну, я такий же, що як же великі ділянки, то вже треба, мабуть, на заводи здавати. Будь ласка, якщо мене дивляться хтось, у кого є свої заводи, міні-заводи, хто готов приймати фундук, будь ласка, відпишіться мені, там є в описі номер вайбера, пишіть на вайбер відразу, в коментарях пишіть, дзвоніть, який горіх ви приймаєте. Чув, що каталонський точно приймають, ще якісь, ну, тонду, я думаю, точно приймають. Ну, коротше, мені потрібна консультація заводів, чи візьмуть вони в мене такий горіх, наш український сорт, і які сорти вже точно беруть, ну і хоча б приблизно ціну. Ну, чув, що 80 гривень давали це позаминулому році, десь так приблизно. І знаю, що заводів як мінімум два в нас адекватних точно є. Так що, будь ласка, у кого є якась інформація, давайте ділитися. Я буду, якщо треба буде, я зроблю прям відео на цю тему, бо це дуже зручно виростити, отак от, у кого такі більш-менш нормальні об'єми. Та ну які, ну хоча б там пару гектар вже все можна Можна оптом здавати, це дуже буде класно. Бо на ринок я не знаю. На ринок я здавав і знайомі здають перекупам, так, там забирають. Але якщо у людини серйозні об'єми, то я думаю, що це вже краще на заводи. Все, чекаю від вас хоча б, як мінімум, в коментарях інформацію. Буду дуже вдячний. І я думаю, всі вам будуть дуже вдячні. Навесні сусід брав у мене 4 саджанця однорічних трапезунда. Посадив рядком. Це для проби, бо місце є, буде ще. Ну, виконував мої рекомендації, прикрив від заморозків, поливи таке інше, як бачимо. Усі 4 вижили, все в порядку. Так що отак от. Після збору врожаю рекомендується обробити рослини фундука препаратами Хорус чи його аналогами. Я так розумію, що це може бути і Топсін М, чи щось таке інше. Мені це не потрібно, бо рослини виглядають абсолютно здоровими і, в принципі, з ними все класно, тому я цього робити не буду. А ви, якщо забажаєте, обов'язково, особливо у кого є проблеми чи якісь там підозри, то обов'язково зробіть. Продовжую підсипати під рослини. Ось, наприклад, фундук. Бачите, ось такі відходи. Це вже у нас екологія. Колись так робив і замічав під рослинами, де такі були відходи, що вони краще розвивалися і давали більше врожаю. Продовжується торгівля на OLX, на Violity, на eBay та на шафі. Зараз поняв, зрозумів, що мене цікаве бронза, особливо бронзові саме статуетки, ну і трішечки фарфорові статуетки. Скоро закінчується прийом замовлень на саджанці фундука, тому у кого в лапках нема місця, висаджуйте 10 саджанців можна взяти, а краще більше. В рядочок, плотненько. Можна цей рядочок біля паркану, ближче до паркану, так? А можна от такими от гнездами по турецькій технології, просто замість двох саджанців, яких толку з яких не буде, пройдуть дуже багато років, поки їх розмножити і таке інше. Краще взяти 10 саджанців, по 5 штучок в гніздо посадити, у вас буде таких якби великих два куща, які не займуть багато місця, якщо ви все правильно зробите, як я розказую, і під цими кущами можна буде спокійнесенько навіть щось вирощувати. Так що не рекомендую брати 2-3 саджанці, це не вигідно ні вам, ні нам. Так що задумайтеся.
Сорт Боровський, український сорт. Це сіянці такі невеличкі, там в пучках. Берете, висаджуєте сам боровський, це продовгувастий, дуже смачний горіх, який випадає з плюстки. Все дуже класно, але його треба трішки покращити, це зробити його округлим, скажімо так. Так що берете, висаджуєте дуже при дуже гарному догляді, дуже гарному, то в принципі через 3-5 років вже побачите сигналку і вже, можливо, отримаєте якийсь цікавий новий сорт. Усім дуже рекомендую, в продажі є.